Доброго дня! І таке питання, як слабкі сім'ї на пасіки після зимівлі. Тобто в травні місяці ваша зимувала сім'я займає 2-3 рамочки. І які причини в цьому, чого воно так происходит? Рядом стояща зимувала сім'я вже зайняла 10 і просить вже і наступний корпус для розширення, вже цвіте ріпак, а ваша сімейка сидить на трьох рамочках. Що потрібно робити і як оприділити причини затримки в розвитку цієї сім'ї? Ну, по-перше, є дві причини. Перша причина – це неякісна матка, тобто вона не може насіяти ту кількість для того, щоб швидко розширялася сім'я. По-друге, недостатньо бджоли, тобто сім'я дуже мала і тепла їй не вистачає для того, щоб матка гарно засівала. І опитний бджоляр ці причини дуже швидко, ці дві, що я сказав, определяє. Молодому бджоляру трошечки це сложніше зробити, але я попробую пояснити, як це определити. Значить, неякісна матка, як ми її определяємо? Бджолярі кажуть, це дирявий розплод. Що це означає? Тобто ви піднімаєте рамочку з розплодом, а ваш розплод, одна комірка запечатана, одна порожня. Запечатана, порожня. А може бути і дві порожніх запечатана. І як ви піднімаєте, і там друшляк виходить. 50 на 50. 50 запечатаних комірок, 50% пустих комірок. Що це происходит? Це дуже часто происходит у старих маток. Але такі сачки, можна сказати, бувають і молоді матки. Що вони роблять? Матка проходить, коли засіває, вони засівають от таким от чином, вона опускає черевце в кожну комірку, але яйце відкладає через одну. Тобто вона імітує роботу. От такий от сачок виходить. Тобто бджоли бачать, що матка працює, да? Вона опускає своє черевце в кожну комірку, але яйце ставить через одну. І ця імітація зводить з пантелику бджіл, і вони не роблять тихої заміни, так як матка працює. І матка може так працювати весь сезон, і тихої заміни вони їй не зроблять. І у вас до кінця сезону все одно буде дирявий розплод, і тихої заміни не буде. Тому бджоляр це виявляє зразу ж на око, він бачить, як сіє матка. Тобто підняв рамочку і бачить, через одну засів, начебто і повна рамка засіяна, але вона вся в пропусках. Все, це сигнал бджоляра, що цю матку потрібно срочно замінити.
Друга причина слабого розвитку навесні вашої сім'ї – це недостатньо тепла. Тобто ви відкриваєте сім'ю, піднімаєте і маємо розплод, отаке п'ятно, але щільне, плотне, ні одного пропуску, але п'ятнишко маленьке. Це означає, що в вашій сім'ї недостатньо тепла, і вони згрупірувалися всі біля одної або там двох рамочок, обігрівають оцю іменно частину, і матка більше засівати не може, тому що тепла не вистачає, і вигодувати вони не зможуть, бо холодно. Що в цьому випадку ми робимо? Значить, по-перше, утепляємо таку сім'ю, тобто ставимо дві теплих заставних для того, щоб не витрачалось тепло. І по-друге, підсилюємо таку сім'ю. Якщо це квітень місяць, підсилити печатним розплодом, гарним від планки до планки з великої сім'ї не потрібно цього робити. Чому? Тому що коли вони згрупірувалися на отакому п'ятачку, а ви їм дали велику рамку печатного розплода, бджолі потрібно розтягнутися, а бджіл там мало. Тому такий розплод просто застине. І далі може там з'явитися куча хвороб, і гнилець, і що хочеш. Тому таку сім'ю в прохолодний час, коли в квітні ще холодно, не потрібно підсилювати печатним розплодом, тому що вони його обігріти і зберегти не зможуть. Таку сім'ю ми підсилюємо молодою бджолою. Коли у нас прохолодно, ми підсилюємо молодою бджолою. Тобто йдемо до сім'ї великій, беремо 2-3 рамочки з бджолою, головне, щоб матки не було. Ставимо трапік на сім'ю, де у нас слабенька, і струсюємо бджіл. Що у нас виходить? Льотна бджола повертається в свій вулик, молода пчела постепенно заходить в ваш вулик і підсилює вашу сім'ю. Далі через 2-3 дня ви бачите, що ваша сім'я вже займає не 2-3 рамочки, а вже 4 рамочки. І ви побачили, що навіть ваша матка увеличила ореол засева, тобто вона вже не сіє маленьким п'ятачком, а почала сіяти більше, тобто тепла вже достатньо. І тим самим, що ви утеплили з двох боків, додали ще їй молодої бджоли, і вже через там 2, 3, 4 дня ви вже можете підсилити її печатним розплодом на виході. Що таке печатний розплод на виході? Для початківців, хто це не знає, піднімаєте рамочку, і коли ви бачите, що з комірки вигризає кришечку, виходить бджола, це розплод на виході. Тобто, якщо одна вигризає, а матка у нас сіє 1,5-2 тисячі в день, то значить в цей день вийде приблизно 2000 бджіл. Іменно з цієї рамочки. Це розплод на виході.
От таким розплодом на виході ви можете підсиляти уже цю сім'ю, яка вже зайняла не 2-3 рамочки, а 4 рамочки. І після того, як і цей розплод вийде, вже буде займати до 5 рамок ваша слабенька сім'я, матка починає вже засівати на повну мощність, так як тепла хватає і бджіл хватає. І ось такими двома невеличкими способами ви можете підсилити ваші сім'ї. Дуже гарно на пасіки держать, як то кажуть, сім'ї-донори. Тобто сім'ї, з яких ви мед не качаєте, а з них берете тільки розплід. Ви берете печатний розплід на виході і підсилюєте свої слабенькі сім'ї для того, щоб не ослабляти основні сім'ї, які працюють зараз на ріпаку, ви вибираєте одну, дві, три сім'ї, які у вас будуть просто донорами для того, щоб підсилювати іменно слабкі сім'ї. Таким чином вся пасіка у вас буде працювати, і слабі сім'ї теж почнуть доганяти основні і підуть на медозбор. Ну от, якось так.